Сьогодні, 26 січня 2023 року, команда ЮНІСЕФ знаходиться в місті Кривий Ріг, в 60 кілометрах від лінії зіткнення, в якому проживає понад 700 тисяч населення. Команда ЮНІСЕФ підтримує місцевий Кривбас Водоканал у закупівлі реагентів для підготовки питної води. Протягом 2022 року було закуплено порядку 2300 тонн коагулянтів та 250 тонн рідкого хлору. Це дозволяє продовжити компанії постачати чисту питну воду населенню. Наша підтримка включає передачу генераторів для забезпечення безперебійного живлення насосних станцій. Додатково ми поставили дезінфікуючі таблетки, які дозволяють очистити понад 100 тисяч кубометрів води. Потреби лишаються величезними, враховуючи кількість населення. Зараз ми з вами знаходимося на одній на центральній насосній станції, де ви можете бачити також ємкості для питної води, які використовуються під час аварійних відключень та перебоїв, які трапляються в зв'язку з пошкодженням критичної інфраструктури.